27 травня Богунський районний суд Житомира відсторонив Бориса Ткаченка, виконувача обов'язків Оліївського сільського голови та секретаря Оліївської сільської ради від посади. На засіданні були присутні представники громадськості та журналісти. Спілкуватися із кореспондентами Суспільного Борис Ткаченко відмовився.
Можна я про це? Ні.
Прокурорка Надія Поліщук каже, що Бориса Ткаченка необхідно відсторонити від виконання обов'язків Оліївського сільського голови, тому що через займану посаду він може впливати на депутатів громади, які є свідками у справі.
Основна кількість свідків, які на даний момент допитані в ході досудового розслідування, це дійсно є працівниками Оліївської сільської ради, а також депутатами Оліївської сільської ради. Зважаючи на відповідний коло повноважень, які зазначали відповідно до статті 42 Закону України про місцеве самоврядування України, як головна посадова особа сільської ради Ткаченко Борис Ігорович має реальний вплив на відповідних осіб, оскільки він має можливість як призначати, так і звільняти керівників структурних підрозділів.
Борис Ткаченко говорить, що не визнає свою вину повністю.
Жодного впливу або будь-яких умисних дій мною особисто не було вчинено для того, щоб там уйти від будь-якої відповідальності. І станом на сьогодні, якщо прокурор зазначає, що громада там проти мене як секретаря, на доказ того, що громада хоче далі мене бачити секретарем, подано колективне звернення від мешканців нашої територіальної громади, де підписалося буквально за вихідні там більше сотні осіб.
На підставі викладеного, керуючись статтями <clears throat> 132, 154, 157, 309 Кримінального процесуального кодексу України, ухвалив клопотання задовольнити, відсторонити підозрюваного Ткаченка Бориса Ігоровича 29.10.1985 року народження від посади секретаря Оліївської сільської ради та здійснення ним повноважень Оліївського сільського голови. Строк дії ухвали до 26.07.2024 року. Ухвала про відсторонення від посади виконується негайно слідчим прокурором.
Марія Кравчук, Володимир Жабровець, Суспільне новини Житомир.